Вітаю! Тема сьогоднішньої практичної роботи – контури деталей. Сьогодні ми з вами накреслимо деталь вісь в масштабі 1 до 1. Це натуральна величина, натуральний масштаб. Тобто ті розміри, які написані, проставлені на деталі, стільки ж міліметрів ми будемо креслити в нашому зошиті. Спочатку ми накреслимо осьову лінію. Ми перевернули зошит, поля в нас знизу або зверху, як у вас там. З верхнього краю аркуша відступаємо 50 міліметрів і проводимо осьову лінію. Деталь в нас симетрична, тому вверх і вниз буде однакова відстань. <clears throat> Дивимось. Сама деталь в нас, довжина деталі буде 126 мм. Ми повинні спочатку намітити початок і кінець деталі. Міряємо 126 мм. І тонесенько проводимо лінії. Далі, в нас ще часть деталі на відстані справа 26 мм. Проводимо цю лінію. <clears throat> З правого краю деталі відміряємо 26 мм і тонесенько також проводимо лінію. Починаємо викреслювати. З лівого краю деталь в нас має фаску. Фаска висотою 2 мм зроблена під кутом 45 градусів. Тобто ми з лівого краю відступаємо 2 мм, проводимо лінію. Висота лівої частини деталі в нас 50 мм. Тобто ми від осьової лінії вверх та вниз відкладаємо по 25 мм.
Відміряли 25 мм, поставили крапочку. І вверх також 25 мм поставили крапочку. І провели лінії до наступної частини, наступної там поділки. Далі нам треба виконати фаски. Фаски під кутом 45 градусів проводимо, зробили. Також дивимося далі. В правій частині деталі деталь також має фаски. Вона також висотою 2 мм і зроблена під кутом 45 градусів. Відміряємо 2 мм, проводимо вертикальну лінію тонесенько. Далі дивимось. Права частина деталі нашої вісі складає 70 мм. Вверх 35 відміряли, вниз 35. Відміряли 35, поставили крапочку вверх і вниз. І з'єднали. Деталь також має фаски. Під кутом 45 градусів виконуємо фаски. Ми деталь накреслили. Зараз ми повинні навести контур деталі, прибрати зайві лінії і проставити розміри. Прибираємо зайві лінії. Ось тут вона зайва, тут, тут. Зараз наводимо контур деталі. Контур деталі – це в нас завжди суцільна товста лінія.
Всі інші лінії, розмірні, осьові, виносні, ми виконуємо суцільною тонкою лінією. Так, навели, проставляємо розміри. Пам'ятаємо, що розмірна лінія креслиться на відстані 10 мм від края контуру деталі. Відміряли, накреслили розмірну лінію. Стрілочки завжди впинаються в виносні лінії. І поставили розмір посередині зліва від вертикальної розмірної лінії. Ставимо розмір фасок. Також відміряємо 10 мм, креслимо розмірну лінію, не перериваємо її, вона в нас суцільна. Стрілочки, пишемо її розмір, розмір фаски 2 мм під кутом 45 градусів. І пишемо, що в нас фаски 2 друкованими літерами. Далі <clears throat> ставимо розміри довжини. Також зверніть увагу, у нас ось виступає тут край деталі, тому ми розмірну лінію креслимо від відступаючого краю. Відміряли 10 мм, поставили точечку і прокреслили розмірну лінію, виносні лінії, стрілочки і проставляємо розміри. І також ставимо висоту правого краю деталі 10 мм, розмірна лінія, стрілочки впираються в виносні лінії і ставимо розмір. Напишемо, що це деталь вісь, І що ми виконали креслення в масштабі 1 до 1. Це якщо ми на окремому аркуші креслимо, ми ось так можемо підписувати назву деталі. Якщо ми з вами будемо креслити на аркуші А4 на форматі, то там ми будемо креслити таблицю основний напис і заповнювати всі ці дані в таблицю. Завдання виконано. Я бажаю вам успіху. До побачення!